Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Подивіться на дуже цікаву книгу. Ця книга «Конвенція ООН про права дитини». Мені дуже цікаво розглянути її. Давайте разом її подивимось. Діти, право – це правила, яких повинні всі дотримуватися. Конвенція про права дітей, вона покликана захищати кожну дитину від того, щоб ніхто не смів розлучити її з татом і з мамою. Від голоду, холоду, хвороби, від жорстокості і від непосильної праці. У конвенції записані права дитини, а значить закони. А закони в нашій країні всі зобов'язані виконувати. А пригадати ці закони нам допоможе ось ця книжечка та герої казок. Як називається ця казка та що в ній трапилось? Правильно, це казка «Гуси-лебеді». Гуси-лебеді за наказом Баби Яги вкрали хлопчика, а потім Баба Яга хотіла з'їсти маленького Іванка. Порушено право на життя. Ніхто не має права позбавляти когось життя. Отже, кожна дитина має право на життя. Що це за казка? Лікар Айболить. В цій казці наведений приклад, коли діти мають право на медичну допомогу. Що за наступна казка у нас? Правильно, діти, це Попелюшка. Мачуха ображала дівчинку та жорстоко поводилася з нею. З цього можна сказати, що кожна дитина має право на любов, турботу і сім'ю. А це в нас казка «Зайчикова хатка». В цій казці порушено право героя на житло. Діти, запам'ятайте, кожен з вас має право на житло, тобто жити в своєму будинку чи квартирі. Що це за казка? Вірно, це казка «Лисичка та журавель». В цій казці є порушення правил гостинності та порушено право на повноцінне харчування. І остання казка в нас «Гидке каченя». В цій казці порушено право на ім'я. Отже, кожна дитина має право на медичну допомогу, на відпочинок, на навчання, на сім'ю.
на інформацію, на ім'я та громадянство, на захист. Діти, ось ми й познайомилися з правами, але ще є обов'язки, про які необхідно не забувати. Обов'язки – це те, що люди повинні обов'язково виконувати, дотримуватись певних правил і норм. Обов'язок кожного – поважати і любити своє оточення, ставитися до них так, якби ми хотіли, щоб ставились до нас, не ображати і не принижувати оточуючих, сумлінно навчатись, активно працювати на заняттях та уроках, старанно виконувати домашні завдання, організовувати дозвілля так, щоб воно приносило користь і не заважало іншим, цінувати і дбати про своє здоров'я, дотримуватись режиму харчування, вживати у їжу корисні продукти, виконувати роботу, яка не завдає шкоди здоров'ю, виконувати всі види обслуговуючої праці, знати права, виконувати обов'язки. Отже, пам'ятайте свої права та виконуйте обов'язки. Сім'я – це родина, яка складається з батьків та дітей, дідусів і бабусь. Сьогодні я пропоную вам намалювати сім'ю, але для початку пограємо з пальчиками і розповімо про дружню сім'ю. Один, два, три, чотири, п'ять вмієм з вами рахувати. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик то татусь, а четвертий мама. П'ятий пальчик я. Ось уся моя сім'я. Повторюємо іншою ручкою. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик то татусь, а четвертий мама. П'ятий пальчик то є я. Ось уся моя сім'я. Повторюємо двома ручками. Перший пальчик то дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик тато, а четвертий мама. П'ятий пальчик то є я. Ось уся моя сім'я. Молодці! Мої любі, намалюйте свою сім'ю. Бажаю вам успіхів та з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До побачення!